Сука. Ах ти шабола.
Що таке, а? Да? Що, прийшов пробачення просити? Ні, все. Там масіруй, не масіруй, я тебе вже не пробачу. Що ти там масіруєш? Ти тільки що у нього там сидів на животі, я не знаю, що там масірує, що до мене прийшов, да?
Да. Ні, тільки на животі.
І не тільки на животі. Що ти там ото пробачення вимасіруєш мені? Чуєш? Ой, даже, даже не треба, ой, даже не...
Чи трошки ніж?
А, тут, а тут нормально, нормально.
Тут треба.
Та ладно, все, пробачу, пробачу, все. Хорошо. От кот. Був би у мене такий кот, я б два рази не одружувався. І мельхіорові ложечки були б при мені тепер. А так...
Я вообще не одружений.
Ти не одружений?
Ну що?
Ну ладно, забирай його.
Лежи.
Трампік, я тебе пристроїв. Біжи до нього. Давай, іди, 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 іди. Іди, іди, давай, іди. Він о, одинокий у нас, іди.
А. Десь.
А он смотри, черешенки у нього які.
Десь сюди. Лягай.
Ах, елки-палки, ох. Разлучник. То дивись, там ще, ще один глаз буде підбитий.